Ну, це офісник, типу, дзвонить мені, каже, ми можемо помочь решить всі твої вопросы з военными, з медійкою, з С Б У, со всем. Я знаю, як це працює. Кажу, ні. Ага. Проходить там два дня, приїжджає батя, тому що якось, не знаю, вийшло приїхати з фронту, типу, бачив, що там вже якийсь пі***ць, помінявся з кимось, не знаю. Приїжджає батя, ми на річці, жаримо шашлик, я в майці, в shorts. Я кажу родакам, типу, що от є людина, яка каже, що може допомогти. Типу. Кажу, ну з'їзди, поспілкуйся, родителі, поняв, кажуть. Я думаю, я розшатаний, в мене вже нема опори. Ну хто, як не родителі, типу, можуть тут якби підсказати. Ну, я дзвоню йому, він приїжджає до мене в Бердичів на Lexus, охрани такий модний, на сигаретки. А я приїжджаю на своєму Мерседесі. двісті двадцять третій в мене був теж чорний. Я до чого це кажу, що це була картинка з бригади, поняв. Ми, типу, приїхали, це була траса Житомир-Бердичів, вона була на ремонті, Lexus стояв тут, я під'їхав сюди, він вийшов з охранником, а я вийшов, поняв, <laughs> в грязних, в грязних тапочках з річки, в shorts, отаке купальний, в майці, поняв, і зашуганий отакий, тому що не розумію, що відбувається, просто переляканий, обісраний. <laughs> Я в нього прошу, дай, пожалуйста, сигарету, <laughs> і руки отак трусяться. Я сижу, і мені постійно каже, да не переживай! Да не пере... Поняв, він постійно показував, типу, силу отаку, типу, свою, ну, щоб домінув, і він домінував прям повністю. Я, типу, реально сидів обісраний.